Вітаємо вас на нашій пасіці. Ось хочу відповісти на питання, чому ми не від... перестали відсилати бджоломатки наложеним платежом. Тому що у нас було б декілька клієнтів, ну небагато, які не забрали маточки з наложкою. Це є живий товар, він не може довго перебувати на пошті, зберігатися там. Ось це живий товар, а точніше королева сім'ї, матка, яка є ядром сім'ї. Без неї сім'я є трутовкою. Це досить важливо. І мало того, що вони не забрали, ми дзвонили, вони нам не відповідали, ці люди. Я їх називати не буду, щоб не було потім, що я їм там щось попортив, якусь репутацію чи щось хотів проти, але просто хочу повідомити, що ми більше не будемо відправляти наложеним платежом. Перше, це і вам дорожче виходить наложка, треба ще за кошти платити. Плюс клієнт, це як гарантія, якщо він оплатив матку, він її отримає. Це вже є гарантія того. І в нас є гарантії, якщо ви оплатили маточку, ви її заберете, тому що це ваші кошти, які даються не так легко. А якщо ви не заплатили, от, то виходить така ситуація, я не кажу за всіх, бага... є досить люди хороші, які платять, передзванюють, де, що, як, цікавляться. А є такі, просто забивають болт, і матка лежить, буває навіть, каже, заберу і не забирає, вона там тиждень зберігається, потім помирає. Нам це вертає, нам досить неприємно це дивитися, бо тому що це є живий організм, бджоли, тим більше і праця була вкладена, і кошти, і тому подібне. Зараз вже матковивідний сезон доходить до кінця, середина серпня. І якщо вам потрібні матки, то я повідомляю, що наложений платіж наразі не буде, тільки передоплата.
Гарантію ми даємо. Якщо щось, якщо матка приходить, щось з нею не так, ви оглядаєте на пошті, чи там вона завмерла, таке рідко буває, але ну, всяке є в житті. Або якісь бачите неполадки. Ви тоді повідомляєте нам, і ми вам висилаємо нову. Ніхто нікого не хоче обманути, але нам дуже неприємні такі інциденти, коли люди не забирають матки. Якби то ще там, якби мед не забирають, у нас теж таке мед не забирають. Ну тут Бог з ним, мед може лежати мільйони років, а це живі бджолки, божі комахи. Тому я вас прошу і хочу, щоб ви зрозуміли нас правильно. Матки будуть відправлятися по передоплаті. Дякую всім за увагу. Надіюсь, відповів на ваші коментарі, питання. Якщо є якісь коментарі додатково, пишіть під відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хорошого завершення сезону. Пока-пока.